У вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві.
Такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна.
Хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам усмішки і квіти.
Хай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють.
А композитори вам музику складають, і співаки вам пісні прославляють.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо.
Днем професійних вчителів від всього серця поздравляємо!
Здорові будьте на літа, від праці лише багатійте, та гарний настрій назавжди ви по життю нести зумійте.
Кохання, радощі, тепла, усіх життєвих благ, багатства.
Всі бажаємо добра, ваше чудове світле свято.
Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.